Друзі, ну а просто зараз, нагадаю, тиждень закінчується і час підбивати підсумки нашого фотофлешмобу. Нагадаю, тему цього тижня – 1 вересня. Ми просили вас надіслати цікаві шкільні світлини і отримати, ми хотіли отримати від вас просто масу позитивних яскравих світлин і спогадів. Коментарі, великий екран, фотки, коментуємо.
І ми отримали масу емоцій, і нам дуже було складно обрати переможця, але все-таки ми визначились. Отже, на третій сходинці нашого хіт-параду опиняються два братики. На фото першокласник Назар і малий Богданчик, який постійно підтримує брата. Фото надіслала нам Ганна Філіпович.
Підтримуйте одне одного. Все життя. Молодці, хлопці, далі.
Наступна світлина заслужено опиняється на другому щаблі.
А мені подобається.
Стільки драйву, позитиву, такі емоції можуть бути лише у першокласників. Моя донька Алана, пише нам Юлія Непомяща. І цей один зуб, ну така крута.
Я навіть підтримую, я навіть підтримую, так от зроблю, чи ні.
<laughs>
Тільки хіба що один зуб у мене точно є. Такий, ну майже, далі.
І абсолютним фаворитом нашого фотофлешмобу стала світлина від Ольги Чебанюк-Олійник. Ось що вона пише. Цьому знімку рівно 60 років. 1 вересня 1956 року я пішла у перший клас Станіславівської початкової школи нині Благовіщенського району Кіровоградської області. Першою вчителькою, завідувачкою школи була моя мама Людмила Йосипівна Олійник, яка навчала сільських дітей понад 40 років.
І пам'ятаєш, ми сказали, що це маленька Леся Українка.
Леся Українка.
Дякую вам дуже гарно, що ви відверті, що ми потім і далі будемо спілкуватися з вами за допомогою нашого фотофлешмобу. Наступного тижня розкажемо на фототему.